Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про щось, що знайоме абсолютно кожному – про сльози. І спробуємо подивитися на них з зовсім іншого боку. Бо що, як це не слабкість, а насправді наша вбудована суперсила?
Спробуйте згадати, от тільки чесно, не від сміху чи коли різали цибулю, а по-справжньому. І знаєте, якщо в той момент промайнула хоч тінь сорому чи ніяковості, ви точно не одні. Зараз розберемося, звідки це береться і чому це варто змінити.
Здається, у нас в культурі є така написана установка – плакати значить не впоратись. Це ніби підняти білий прапор, визнати свою поразку в битві з емоціями чи обставинами.
А от наука тут взагалі все перевертає з ніг на голову. Вона каже, що плач – це не про поразку, це потужний біологічний механізм для відновлення, найвища форма емоційної чесності. Ну що, давайте занурилися у це глибше.
І почнемо з самого початку. Давайте розберемося, звідки взагалі взявся цей глибоко вкорінений сором і страх перед власними сльозами.
А все починається з дитинства, з такого собі токсичного програмування. Хлопчикам кажуть, мужики не плачуть, що згодом може призвести до емоційної глухоти і тривожності. Жінкам ніби й можна, але, знаєте, з таким підтекстом. Поплач, але швиденько витри сльози і вибачся. Приховане повідомлення для всіх однакове. Сильні емоції – це щось незручне, що треба негайно приховати.
І ось ми підходимо до самого кореня проблеми. Наша культура обожнює контроль, раціональність, залізну витримку. А плач – це ж неконтрольована емоція. Тому він і сприймається як втрата обличчя, як тріщина в образі сильної, зібраної людини. Але що, як ці правила просто суперечать нашій біології?
А тепер, власне, найцікавіше. Що ж про це все каже наука? І отут, повірте, починається справжня магія. Бо сльози – це не просто солона вода. Це геніальний, продуманий до дрібниць винахід еволюції.
Тільки уявіть, сльози – це наш внутрішній мультитул. Вони і фізично захищають очі, буквально змиваючи бактерії, і проводять такий собі емоційний детокс, виводячи із тіла гормони стресу, наприклад, кортизол. Це, по суті, кнопка перезавантаження для нашої нервової системи. Ну і, звісно, це універсальний сигнал про допомогу, який зрозумілий без жодних слів.
І це, до речі, не просто красива теорія. Наслідки придушення емоцій цілком реальні. Серйозні дослідження, зокрема з Гарвардської медичної школи, показують, що звичка стримувати сльози пов'язана з підвищеним ризиком гіпертонії, депресії та навіть ослабленням імунітету. По суті, тіло сприймає невиплакані емоції як хронічну загрозу.
А тепер слухайте, як це геніально влаштовано на рівні хімії. Коли ми плачемо, наш мозок починає виробляти ендорфіни та окситоцин. Це ті самі гормони, що виділяються, коли нас обіймають. Саме тому після сліз приходить відчуття спокою та полегшення. Це ніби організм сам себе обіймає зсередини. Неймовірно, правда ж?
Гаразд, якщо плач настільки корисний для нас, то, можливо, справжня сила не в залізній витримці. Давайте подивимось на кількох історичних постатей, чиї приклади просто руйнують цей застарілий міф.
Погляньмо, наприклад, на Мартіна Лютера Кінга. Лідер, який змінив світ, не боявся показувати свої емоції. Його сльози були не проявом слабкості, а видимим доказом глибочезного співчуття, яке, власне, й живило весь його рух.
Або ще один титан – Нельсон Мандела, людина, що пройшла через десятиліття ув'язнення. Він, як ніхто інший, розумів, що справжня сила – це не залізна броня, а здатність попри все залишатися людиною. І сльози були невід'ємною частиною цієї людяності.
Але мій улюблений і, мабуть, найбільш неочікуваний приклад – це Вінстон Черчилль, залізний прем'єр, що провів Британію через найтемніші часи війни. За свідченнями очевидців, він міг ридати, читаючи листи від дружини. Він черпав у цій чутливості силу, а не слабкість.
І це не просто красиві історії, наука знову дає нам конкретні дані. Ті ж дослідження показують, що люди, які дозволяють собі плакати, часто мають вищий рівень емпатії, а ще кращу когнітивну гнучкість, тобто здатність швидше адаптуватися до змін та стресу.
А тепер доказ, якого ви точно не очікували. Подивіться на тваринний світ. Існують задокументовані випадки, коли слони буквально плакали над тілами загиблих членів свого стада. Це вважається одним із найвищих проявів емпатії у тварин. І навряд чи хтось назве слона слабкою твариною.
Гаразд, з біологією наче розібрались. Сльози – це потужний внутрішній процес, але ж це ще й мова, мова спілкування з іншими, і ця їхня функція не менш важлива. Давайте подивимось, як вона допомагає будувати довіру.
Розкажу про один дуже простий, але геніальний експеримент з Нідерландів. Учасникам показували фотографії облич. На деякі з них за допомогою фотошопу просто додали одну єдину сльозу. І знаєте що? Саме ці обличчя більшість людей сприйняла як більш щирі та надійні. Сльози – це наш біологічний сигнал. Я жива людина, а не робот, і зараз мені потрібна підтримка.
Але тут, звісно, треба бути чесними і розрізняти. Є щира вразливість, а є маніпуляція. Справжні сльози – це чесне, неконтрольоване визнання болю. А от маніпулятивні – це вже свого роду валюта, яку використовують, щоб отримати жалість, увагу чи якусь поступку.
І ось, склавши всі ці пазли докупи, і науку, і історію, і соціальну динаміку, ми можемо нарешті підійти до головного – дозволити собі бути по-справжньому живими.
Знаєте, є така думка, і вона дуже влучна. Кожна невиплакана вчасно сльоза повертається мігренню. І це ж не лише про головний біль. Стримувати сльози означає стримувати частину себе, накопичувати напругу, яка все одно рано чи пізно знайде собі вихід.
Тому, можливо, наступного разу, коли підступають сльози, варто подивитись на це інакше, не як на поразку, а як на повернення до себе, як на можливість з'єднатися зі своєю людяністю, своєю історією і, зрештою, своєю справжньою силою.
І наостанок просто залишу тут питання для роздумів. Що як справжня сила полягає не в тому, щоб ніколи не плакати, а в тому, щоб мати сміливість дозволити собі бути справжнім, живим і вразливим? Якщо це відео сподобалось, натисніть лайк. Якщо є думки, якими хочете поділитися, залишайте коментар. І щоб не пропустити наступні розбори, підписуйтесь, натиснувши на дзвіночок. Бережіть себе.